Привіт! З вами канал Вмілі Пальчики. Сьогодні ми будемо робити метелика. Того, е, для цього нам буде треба один маленький листочок. Ну, то давайте приступимо до роботи. Бажаю всім удачі! Для метелика нам знадобиться з'єднати два кута. Сильно затискаємо. Е, Розкладаємо і другий кут з'єднуємо. І знову розгинаємо. Має вийти ось такий квадратик. Далі ми згинаємо ось так напополам. І затискаємо. Далі ми знову розгинаємо і складаємо ось так, ось так до купи. Далі цей кут сюди. Далі цей кут ось сюди. І так само другий. Має вийти ось так. Далі складаємо, приложимо цим боком і робимо ось так. І ось такий метелик у нас виходить. Якщо у вас вийшло, кладемо лайки, підписуємося на канал і всім бувай!